Ще одна історія про унікальний досвід наших ремонтників. Це коли нам передають якусь потужну автівку. От, наприклад, як оця, це Ошкош шість на шість. Це в Америці був донор. В нього вирізали купа всього. І нам його передали як донор, бо на запчастини, бо тут ще був двигун. Але, от дивіться, чого нема. Вон там блоки управління, бачите, вони вирізані, це е, ко- переключання оце коробки передач. Отут блоки. Он дивіться, бачите, от як вирізали просто голі провода. Але то буде машина. Тобто її ніхто не розкорочує, шукаються запчастини, для цього запрошують волонтерів. Я постійно шукаю америкосів. Ми на eBay ті блоки знаходимо, приганяємо такого ж самого донора. Ну, не донора, скажімо, зразок, щоб подивитися, як фішки, як розпіновки подивитися, як спаяти самі фішки, вставити блок, почитати, які саме блоки потрібно. Це така задача більше ніж півроку вирішується. Але то не буде донором, то буде ще одна бойова одиниця. А що Ошкоші роблять, вже багато хто знає. О, це вже сідухи привезли до Ошкоша, бачите, отак. Зараз отакі поставимо. І нормально буде. Як тобі таке, Ілон Маск? Ха-ха!